Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Мене звуть Олена Григорівна, я музичний керівник. Сьогодні ви узнаєте, чого ж ми звемося українцями, чому маленьких хлопчиків називають козачатами, а дівчаток маленькими україночками. Сьогодні хлопчики познайомляться з піснею "Маленькі козачата", а дівчатка з піснею "Маленька українка". Ви є діти українські, хлопці та дівчата, хоч малі у вас ще руки та душа завзята, бо козацького ви роду, славних предків діти. Із дитинства всі навчились рідний край любити. Ви малі та щирі друзі, і одна родина, а єднає нас навік наша Україна. Діти, хто ми з вами є?
Українці.
А чому ми так називаємось? Тому що наша батьківщина
Україна.
На Україні дорослі хлопці звуться козаками, а маленькі хлопчики козачатами. Так хто ж такі козаки? Козаки – це вільні люди. Козаки безстрашні всюди. Козаки борці за волю, за народне щастя й долю. Козак – це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина. Козак – це той, хто за освіту, хто любить пісню і молитву. Козак вкраїнську любить мову, додержить завжди свого слова. А зараз слухайте уважно і підспівуйте. Пісня "Маленькі козачата". Ми, маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. А дівчаток називають маленькими україночками. Дівчатка наші милі, і ніжні, і вродливі, у них рум'яні личка, заплетені косички. Я маленька українка, я та дівчинка-перлинка, я умію вже читати та люблю пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну. Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива, буду мамі помагати і усім пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну.
Україну я кохаю, їй я вірно присягаю, вишиванку одягаю. Серцем я завжди співаю про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну. А зараз завдання. Хлопчикам вивчити пісеньку "Маленькі козачата", а дівчаткам "Маленька українка". Любі хлопчики та дівчатка, я вам дякую за увагу. До побачення!